Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Росіяни намагалися атакувати Київ реактивними дронами. Станом на сімнадцяту вдалося знешкодити десять із десяти реактивних безпілотників ворога у Київській та Чернігівській областях. Про це повідомили у повітряних силах.
Кримінал.
У селищі Рудно на Львівщині невідомий стріляв в автомобіль групи оповіщення Т Ц К. Внаслідок стрілянини постраждалих немає. З якої зброї стріляли та що відомо про ситуацію, яка трапилась, у коментарі для F M Галичина розповіла речниця поліції Львівщини Аліна Подрейко.
Подія сталася сьогодні, чотирнадцятого січня, близько десятої години ранку на перехресті вулиць Лесі Українки та Небесної Сотні у селищі Рудного. Водій автомобіль Volkswagen Passat здійснив кілька пострілів по автомобілю Volkswagen Transporter, після чого поїхав з місця події. Внаслідок події ніхто не постраждав. Мікроавтобус військовослужбовців ер те це ка, які здійснювали заходи з оповіщення, отримав технічні пошкодження. За даним фактом, слідчі відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два розпочали кримінальне провадження за частиною чотири статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Наразі поліцейські вживають заходів для встановлення місця перебування та затримання зловмисника. Попередньо була застосована травматична зброя.
Політика.
Михайла Федорова призначили на посаду міністра оборони України. Відповідне рішення підтримали двісті сімдесят сім народних депутатів. Про це стало відомо з трансляції засідання парламенту. Після призначення на посаду міністра оборони Федоров склав присягу у сесійній залі. Нагадаю, до цього Федоров був віце-прем'єр-міністром та міністром цифрової трансформації, очолював Мінцифри з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Окрім того, Верховна Рада сьогодні проголосувала за призначення Дениса Шмигаля на посаду міністра енергетики та першого віце-прем'єр-міністра України. За свої голоси віддали двісті сорок вісім депутатів. І до теми: Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану в Україні. За проголосували триста тридцять народних депутатів. Правовий режим діятиме до четвертого травня дві тисячі двадцять шостого року. Верховна Рада підтримала і продовження загальної мобілізації на той самий термін. Нагадаю, парламент продовжує ці строки кожні три місяці за поданням президента. І про обшуки Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які сьогодні відбулися в голови фракції «Батьківщини» Юлії Тимошенко, поговоримо далі. Її звинувачують у хабарництві та зловживанні службовим становищем. Проте сама народна обраниця заперечує свою причетність до корупції. Цей інцидент для F M Галичина прокоментував політолог Любомир Скочиляс.
Якщо би це був мирний час, то таку ситуацію можна було тільки вітати, тому що корупція – це явище, яке однозначно вимагає засудження і викорінення, але зважаючи на те, що ситуація в державі так є розхитана, на жаль, мусимо констатувати, що це є ще Один камінь, власне, в стійкість України і українського суспільства, і оті всякі, так би мовити, відцентрові тенденції, які спостерігаються зараз в суспільстві стосовно мобілізації, стосовно ставлення до Т Ц К і стосовно ставлення до української влади, вони, на жаль, цим епізодом і цими обшуками будуть ще більше загострюватися.
Освіта.
А далі поговоримо про навчання дітей у школах. Чимало навчальних закладів через морози ухвалили рішення відправити дітей на канікули або продовжити дистанційне навчання. Проте вони вже повертаються за шкільні парти. Тож, чи готові школи Рівненщини, Тернопільщини та Волині забезпечувати навчання під час відключень електроенергії, дізнавалися наші регіональні кореспондентки, і розпочнемо із Ольги Харчук.
Усі ліцеї та гімназії Рівненської області забезпечені генераторами та пальним на випадок блекаутів. Про це у коментарі для еф ем Галичина повідомила заступниця директора обласного департаменту освіти Марина Пашковська. За її інформацією, пальним навчальні заклади забезпечені на кілька днів вперед. Також на деяких ліцеях вже встановили сонячні панелі, які слугуватимуть альтернативним джерелом електропостачання. Далі пряма мова.
Загалом у закладах освіти різного рівня в Рівненській області налічується тисяча сто сорок один генератор. Звісно, що це генератори різної потужності, починаючи від два і п'ять кіловат, і маємо кілька таких потужних, які більше п'ятдесяти кіловат генераторів. Ці генератори забезпечені пальним на найближчих кілька днів. Станом на сьогодні сто відсотків закладів освіти Рівненщини забезпечені генераторами. І пальним теж.
А яка ситуація на Волині, дізнавалася моя колега Вікторія Жуковська.
Зимові канікули у школах Волині ще тривають, однак освітяни вже готуються до відновлення навчання в умовах морозів і можливих відключень електроенергії. Детальніше у коментарі еф ем Галичина розповіла начальниця управління освіти і науки Волині Наталія Матвіюк.
Очікуємо, що з понеділка буде вже менший мороз і діти приступлять до очного навчання. Проте, якщо будуть продовжуватися морози, то заклади освіти, вони забезпечені генераторами, а також забезпечені паливом для генераторів. Усього у Волинській області сімдесят шість відсотків закладів загальної середньої освіти мають власні генератори, сімдесят три відсотки закладів дошкільної освіти, дев'яносто три закладів професійної освіти, шістдесят п'ять відсотків закладів вищої освіти і сто відсотків це заклади позашкільної освіти та інші заклади. Ті, які мають власні котельні, то вони в обов'язковому порядку забезпечені генераторами для того, щоб підтримувати температуру у навчальних кабінетах.
Яка ситуація з організацією навчання в умовах морозів на Тернопільщині, знає моя колега Каріна Почегайло.
Із завершенням зимових канікул усі школи Тернополя повернулися до очного навчання. Водночас у громадах області освітній процес організований по-різному. Детальніше про це для радіо еф ем Галичина розповіла директорка Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації Ольга Хома.
В Тернопільській області На очному навчанні лише шість територіальних громад. Всі інші громади перейшли або на дистанційне навчання, або продовжили канікули до дев'ятнадцятого числа. В шести територіальних громадах, які працюють в очному форматі, забезпечено освітньому процесі опалення. Скарг від батьків до нас не надходило щодо відсутності опалення.
Коли саме діти вийдуть на повноцінне навчання, невідомо. Кожна громада області вирішує самостійно.
Спорт.
двадцятидворічний вінгер Ілля Квасниця залишає Рух та повертається в Карпати. Яка причина його повернення та яку результативність показав футболіст у команді жовто-чорних, слухайте у новинах спорту на радіо ФМ Галичина менш ніж за півгодини. У західних областях завтра йтиме дрібний дощ зі снігом. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від двох градусів морозу до двох градусів тепла. Зараз за вікном маємо мінус чотири. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.